Гравці «Динамо» побилися прямо на тренуванні. ЦИГАНКОВ переходить в Вест Гем. Зінченко знайшов собі новий топ-клуб. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник національної збірної України Артем Довбик раніше повернувся з відпустки, аби розпочати підготовку до нового сезону 2025-2026 в складі Роми. Український нападник Артем Довбик розпочав роботу над тим, аби завоювати місце в стартовому складі Роми Джан П'єро Гасперіні. За інформацією Рома Ньюс, 28-річний форвард раніше повернувся з відпустки, де зупинилися деякі гравці римлян та сам Гасперіні. Якщо не станеться сюрпризів, то саме Довбик має стати лідером атаки Роми. Початок тренувального табору команди у Центро Спортіво Фулвіо Бернардіні запланований на 13 липня. Але все ж нападник національної збірної Данії та Манчестер Юнайтед Расмус Хойлунд може стати конкурентом українського форварда Артема Довбика. Керівництво Роми вивчає можливість трансферу нападника Манчестер Юнайтед Расмуса Хойлунда. Свого часу данський форвард вже працював з нинішнім кермачем римлян Джан П'єро Гасперіні під час своїх виступів за Аталанту. За інформацією Рома Прес, що посилається на Лего, Хойлунда, який прагне залишити Олд Траффорд, запропонували підписати Ромі. Керівники римського клубу прагнуть підписати нападника збірної Данії на правах оренди, оскільки шукають конкурента для українського форварда Артема Довбика та заміну для Теммі Абрахама, який пішов у Бешикташ, та Ельдора Шомуродова, що близький до відходу з клубу. 22-річний Хойлунд минулого сезону провів 52 матчі за Манчестер Юнайтед у всіх турнірах, забивши 10 голів та оформивши 4 асисти. Контракт Рамсуса з англійським клубом чинний до 30 червня 2028 року. Трансфермаркет оцінює вартість нападника у 35 мільйонів євро. Під керівництвом Гасперіні Хойлунд провів 34 гри за Аталанту, в яких забив 10 голів та віддав 4 результативні передачі. Новий головний тренер Шахтаря Арда Туран хотів би підписати воротаря Трабзонспора Угурджана Чакира, віддавши турецькому клубу Артема Бондаренка. Новий головний тренер Шахтаря Арда Туран хотів би бачити у складі донецького клубу воротаря Трабзонспора Угурджана Чакира. Клуб із берегів Чорного моря при цьому активно цікавиться півзахисником гірників Артемом Бондаренком, повідомляють турецькі ЗМІ. Зважаючи на такі інтереси обох клубів, між ними може відбутися обмін. Бондаренко стане гравцем Трабзонспора, а Чакир прибуде до України. Зазначається, що гірники готові обміняти Артема на Угурджана, а також доплатити турецькому клубу. У минулому сезоні Бондаренко провів 41 матч за Шахтар у всіх офіційних турнірах, 12 голів, 7 асистів. Контракт 24-річного Артема з гірниками розраховано до 31 грудня 2028 року. Трансфермаркет оцінює атакувального півзахисника у 10 мільйонів євро.
Урджан Чакир перебуває у системі Трабзонспора з 2012 року, перебравшись до нього у 16-річному віці. 29-річний воротар також стабільно викликається до збірної Туреччини, за яку вже сумарно провів 31 поєдинок. У першому раунді кваліфікації Ліги Європи суперником Шахтаря стане фінський Ільвес. Матчі відбору відбудуться 10 та 17 липня. У капітана збірної Аргентини Ліонеля Мессі є щонайменше три варіанти продовження кар'єри. Зірка Інтер Майамі не поспішає вішати буци на цвях. Мессі в 38 років може підписати один із найвигідніших контрактів в історії футболу, повідомляє Діаріо Ас. Ліонель Мессі поки не дав остаточної відповіді щодо свого майбутнього. Він може продовжити кар'єру в Інтер Майамі, перейти в саудівський Аль-Ахлі або повернутися в Аргентину. Представники гравця вже ведуть переговори з трьома клубами, включно з Росаріо. Керівництво Інтер Майамі перебуває в цілковитій впевненості, що аргентинець залишиться в МЛС та підпише контракт ще на рік, щонайменше до відкриття Фрідом Парк у 2026 році. Клуб готовий докласти максимум зусиль, щоб утримати зірку. Пріоритетом аргентинця залишається збереження ігрової практики перед чемпіонатом світу 2026, який пройде в США, Канаді та Мексиці. Також Мессі бажає уникнути зайвого тиску. У нинішньому сезоні Ліонель провів 14 матчів за Майамі та забив 12 голів, підтвердивши свою затребуваність. Однак Аль-Ахлі сповнений рішучості підписати аргентинця. Заради цього представники Саудівської Аравії готові запропонувати Мессі таку зарплату, яку він не отримав навіть у Барселоні. Український захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в італійському Мілані, повідомляє Гол. Раніше з'являлася інформація про інтерес росонері до 28-річного гравця канонірів. Тоді відзначалося, що спочатку Мілану для підписання українця потрібно буде продати свого лівого захисника Тео Ернандеса. Тепер шлях до переходу Зінченка в італійський гранд відкрито, адже той узгодив трансфер француза в Аль-Хіляль із Саудівської Аравії за 25 мільйонів євро. Як відзначає Гол, частину зароблених грошей від продажу Ернандеса росонері можуть витратити на підписання нового лівого захисника, а український гравець Арсенала є одним із пріоритетних варіантів на цю роль. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков розглядає можливість покинути іспанський клуб уже цього літа. На нього претендують клуби з різних європейських чемпіонатів. Циганков доступний для трансферу та може бути проданий приблизно за 20 мільйонів євро, повідомив у соцмережі X інсайдер Бен Джейкобс. Український футболіст відкритий до переїзду, і варіант із прем'єр-лігою видається вельми вірогідним.
Жирона не проти розлучитися з 27-річним півзахисником, особливо з огляду на інтерес з боку топ-клубів АПЛ. У трансфері Віктора зацікавлені Вест Гем, Фулгем та Борнмут. Фахівці відзначають, що його швидкість, техніка та універсальність роблять його привабливою мішенню для англійського футболу. Сезон 2024-2025 Циганков провів стабільно. Він провів 27 матчів у Ла Лізі, забив 2 голи та віддав 5 результативних передач. Попри кілька м'язових проблем, його відновлення в сезоні дало змогу повернутися до стартового складу, що підігріло інтерес до його персони. Агент футболіста і його нинішній клуб обговорюють варіанти, можливо, оренда з подальшим викупом або прямий трансфер. Контракт Циганкова з Жироною розрахований до 2027 року, а поточна трансферна ціна оцінюється приблизно у 20-22 мільйони євро, хоча й окреме застереження про викупну суму близько 30 мільйонів євро. У рамках підготовки до сезону 2025-2026 київське «Динамо» проводить збір в Австрії. Футболісти активно тренуються та проводять товариські матчі. Одне з тренувань команди ледь не закінчилося серйозним скандалом, повідомляє аккаунт «Динамо» в Інстаграм. Одним з елементів підготовки до сезону є активна робота з м'ячем. Йдеться далеко не завжди про контрольні спаринги. Під час заняття, яке називається тенісбол, і стався неприємний інцидент. Під час тренування білосиніх між двома гравцями стався невеликий емоційний епізод. Захисник Тарас Михавко в тенісболі виконав ефективний і технічний фінт, після чого яскраво відсвяткував вдалий момент. Така поведінка не надто сподобалася Володимиру Бражку. Півзахисник із посмішкою, але з помітним напором зблизився з Тарасом, наче відповідаючи на його демонстративну радість. Хавбек повалив партнера по команді на газон і виконав щось на кшталт задушуючого прийому. Михавку вдалося вирватися. По обличчю Тараса було видно, що він незадоволений поведінкою Володимира. А що ви думаєте про бійку? Напишіть у коментарях. А на цьому новини більше до кінця. З вами був я, Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей.